Шановні українці, сини і дочки Бога, я сьогодні національний гетьман України і українських земель, сьогодні біля пам'ятника Великій княгині Ользі, Андрію Первозванному і нашим братам Кирилу і Мефодію, які дали письменність нам, слов'янам, кирилицю дали, і ми навчили наших окупантів, росіян, писати і читати українською мовою. Сьогодні я должен сказати, що Велика княгиня Ольга допомагає нам своїм духом перемагати злих наших окупантів Російську Федерацію. І тут рядом з цим пам'ятником є ціла виставка зброї російських окупантів, які прийшли на Україну і були знищені нашими воїнами, нашими героями. І ми показуємо, що буде з тими, хто приїде на нашу землю, на танках, на бронемашинах і на нашу святу Україну. Слава Україні! Слава герою! Господь і Велика княгиня Ольга з нами!